Окей, представся.
Емсі сосі.
Що ти тут робиш?
Страдаю хуйньою.
Ти дійшов до півфіналу. Ти готовий розйобувати сьогодні півфінал?
Це не, блядь, що це за дебільне питання? Ми поки тут стоїмо, мій район вже 3 години не хапає, блядь.
Ти схожий на БДСМщика. Ти займаєшся БДСМ?
Так, я майстер.
Майстер БДСМ. Ти будеш показувати сьогодні на батлі БДСМ?
Да, за лупу.
<laughs> Залупу майцю чи глядачам?
Всім?
Всім окей. Що ти хочеш сказати про свого суперника?
Ну він, ну, красивий.
Красивий?
Да. Я б його забрав до себе в клуб БДСМщика.
Хто ти такий? Хто скривається за маскою Емсі сосі?
Я Влад Павлов.
<laughs> От Павло, окей. І що ти хочеш сказати глядачам, хейтерам, Панамі, Саші Сорі, всім, хто тебе буде дивитись?
Я вас уб'ю.
Представся!
Ніколас Джексон.
Ти сьогодні батлиш проти Емсі сосі. Що ти можеш про нього сказати? Тобі він подобається?
Так, як хлопець.
Як хлопець, а як батл-репер?
Ну, сьогодні розкажу.
Ти знаєш, що вже Олд сьогодні не прийшов, Касл проходить у фінал. Хочеш з ним батлити?
Ні, хочу з Олдом.
З Олдом? Не хочеш?
За третє місце.
Тобто ти сьогодні прийшов проїбати?
Да.
Окей. А ти казав, що після минулого івенту тобі багато хто буде не подобатись, з ким би забатлив, крім Олда, Емсі сосі, Касла.
Ну, не знаю. Треба ще сьогодні буде подивитись. І може тоді скажу.
Хто тобі найбільше подобається як батл-репер?
Ну, вони, мабуть, вже не виступають з тих, хто подобається.
Що ти можеш сказати про Влада Павлова?
Багато хорошого не буде, просто інтерв'ю затягнеться.
А, поганого нічого, да?
Ні.
Добре. Ти батлив на офтопі, на слово Харків.
Угу.
Який майданчик вважаєш рідним?
Оф-топ, оф-топ.
Офтоп. Окей. Що ти сьогодні покажеш на батлі?
Батл.
Батл. Окей.
Хуй не покажу.
Окей. І що ти хочеш сказати глядачам?
Можу Емсі сосі сказати дещо в камеру.
Давай.
На минулому івенті ти сказав, що ти як Том Круз, але сьогодні я порву твой туз.
Окей, дякую.
Йо, це NBA Battle, і в нас півфінал. MC справа від мене, представся!
Емсі сосі!
МС Сасі! МС Сасі! МС Сасі! МС Сасі! Що, тихо? МС зліва від мене представся.
В четвер вийшов сайфер, і ти сказав, що ти повернувся в батл реп. Ти їбать кретін. Сьогодні ти батліш зі мною. Ти протримався в батл репі рівно 2 дні. Майц лейт Харків of Top Family.
Дайте шуму! Перше починає МС Сосі, шуму!
Йоу, це МС Сосі, я представляю Dub Crew, Shelter Records, Хамеди Гіла Батл, погнали, ёпта. Якщо тут батлиться Сосі, значить тобі буде непросто. Я наче молодий Чівків, бо всі ці сучки люблять соуса. На трепі кожен день на тиждень, в мене від кокса кров із носа. Спочатку я його забатлю, а потім зніму з нього кроси, бо ти лише на бетлах жорсткий. Я жорсткий в натурі, я завжди МЦ справа, бо ми робимо муви, ёпта. Просто подумай, як ти зібрався батлитись. О, їбашив, правильно. Просто подумай, як ти зібрався батлити підбуля, коли все, що ти бачив в житті, був лише йобаний мультик. Як ти казав на батлі студентам, ти був близько до сексу, лише коли тобі робили клізму. От так ти представляєш секс? Ти сам хоч когось трахав, а єдиний раз, коли ти був близько до кицьки, коли олдбой дістав той прах кота. Є! А ще він казав, що почав батлити раніше, ніж дрочити. Є. Але судячи з панчу про клізму, я роблю висновок з тексту. Ти почав писати той панч на студента до того, як займатися сексом. Йоу, бо одного разу він привів шмару на хату, і перед тим, як і коли прийшов час трахнути дівку, він її роздягнув, обшукав, і потім дав по їбалу. Бо не знайшов клізму, йопта. А, бо як ти казав, мої руки королі, вони б'ють дам, бля, братан, навіть 4 роки назад це був піздецький баян. Та я зрозумів цей панчлайн, руки б'ють дам, бо це єдиний твій шанс з жінкою мати фізичний контакт. Сука, дивлюсь, його їбало. І він якийсь, бля, жалюгідний. Такі, як ти, змінюють стать, щоб доторкнутись до вагіни, блядь. Такі, як ти, кажуть, я мав брати сезон офтопа, блядь, наче це з їбалом, наче це сезон донт флопа, блядь. От як мені реагувати? Це ж, блядь, Майц Лейт, фіналіст офтоп, WhatsApp, батл ліги, блядь. Я це подивився. Ну, щоб ви уявили, йому там років 15. І всі батлери діти, все виглядає, наче ти Бібер, Афіо, Підіді, який це зробив, щоб педофілів туди водити, дрочити, блядь. Всі нахуй малолетние страшні фріки, просто якийсь цирк потвор, він там батлиться з типом, в якого на їблі більше вугрів, ніж шпор. Майц Лейт.
Є, Спіріт!
Майц лейт піщить, той ричить, педофіли в ахує, позаді нього стоїть тип з сережкою в пальто, і уявляє, як буде його трахати. Йобане дитяче порно. Я охуєвши з поворота, там тьолка з ніком Аксіома поцілувала Дені Хопа,
Є.
усім приблизно по 0 років. Єбанута картина, я б не здивувався, якби на батлі з тобою вона родила дитину. І, блядь, Ютуб можна закривати. Тепер ми бачили все, клянусь, той йобаний сезон, наче знімало СТБ, блядь. Та йобаний в рот. В порівнянні з цим NBA це King of the Dot. І єдина схожість між цими батлами, що і тут, і там старші тебе трахають. Так що забудь про це нахуй і попроси Фіо, щоб видалив відоси. Зараз я тобі покажу, блядь, як батляться дорослі. А.
Оу.
Бля, він сказав жінці от боя закрити їбало. Реальний пацан. Та коли він з тебе спитав, ти почав запинатися так, наче твій текст хтось заміксував. А я той діджей, бо якщо починаю забувати опонента, удари звучать як індастріал техно. Є. Я можу тебе вбити, пацик. Сосі реально пізданути, несу я. Я можу тебе вбити, пацик, сосі реально пізданути. Ношу як пояс чемпіона, труп його мами на залупі. Чувак, мені нема нічого, крім опіатів і портфейна. Лишу на пам'ять в тобі кулю, бо цей Мішаня став мішенью. Нарешті ти набрав вагу. Він важче аж на 9 грамів. А щодо всіх його зашкварів, розкаже мій наступний раунд. Йо.
Це був раунд МС Сосі, відповідає Майц Лейт Шумо!
Взяти собі такий нікнейм треба бути сміливим. Але тут є певний парадокс, осел. Твоя мама не МС, але вона теж сосе. Краще скоріше на новий міняй. Я поясню перший та останній раз. МС Сосі – це не ім'я. Сьогодні для тебе це наказ. І мій минулий опонент у сезоні каже: цим літом була жара, тому що я був у майці. Звертаюсь до нього і до усіх інших, хто на мене піде з подібним гівном. Долбойоби, ви будете в майці, тільки якщо засунути хуй в мікрофон. А ти теж, мабуть, зібрався мене трахать. Хто не знав, перед вами Лего став чемпіоном на Хаві. Тебе я сильно роз'їбу. Одразу сприймай цей вечір як невдалий. Лего буде лежати на землі і, певен, вам буде цікаво вивчати деталі. Але давайте відмотаємо трохи назад час. На минулу зустріч, якщо конкретно. Так, це той самий раз, коли моєму опоненту було більше років, ніж людей на івенті.
Сьогодні він розкаже, який я хуйовий батлер. Я гарантую це на відсотків під 100. А підкажи, чи не ти тоді у залі більше всіх розйобувався із моїх строк? Його там аж трясло, серйозно. Це все правда, не придумую. А тепер для статистики просто дайте шуму, хто бачив батли Лего, окрім минулого. До твоєї поведінки там також у мене з'явилося питання сходу. Якого хуя ти дригаєшся так, наче зараз йобнешся зі скейтборду? Чи тебе, може, десь б'є током? Краще розкажи, а то бачиш, не в курсі ми. Хоча, якщо він буде сьогодні так робити, то знайте, це скоріше предсмертні конвульсії. А ще він підарастію практикує вправно. До кожного члена проявляє пристрасність. Сьогодні трахну тебе раком, це твій єдиний шанс розгорнуто висказатись. В те, що ти натурал, не повірить тут жоден. Розмови з жінкою для тебе не інакше як диво. Одного разу він мив свою жопу і примудрився загубити мило. Здавалось би, проблема не з простих. Але як ти діяв, розкажу туточки. Коротше кажучи, аби допомогти, твої кенти лопали мильні бульбашки. Але якщо звірятися зі словами
Тихо, тихо, парни.
організатора батлу, цей єбанат мав найкращий виступ минулого етапу. Його цитата. «Я так жорстко їбу, цей батл вийде на Pornhub. Сосі – це топова машина. Спорткар! Так жорстко їбеш, що батл вийде на Pornhub. Твоя метафора, братан, тут звучить якось неправильно. Твій опонент не здав раунди, тобто виходить, ти просто дрочив на камеру. Український репер подрочив на камеру. Про це не напишеш пісні, бо звучить якось не круто. Український репер подрочив на камеру, то ти вже не МС Сосі, а МС Анюта. Так, твої раунди – це наче приміщення, у якому засідала українська повстанська армія. Зал УПА. І є ще одна строка, якою ти просто пробив дно. Сосі продав більше пакетів, ніж касир в сільпо. Такі рядки – це ж просто гівно, як взагалі таке можна давати масам на пробу? Ти продав більше пакетів, ніж касир в сільпо, бо в твоїх кінтів підарасів не вистачало грошей на гандони. А твоя мама...
А твоя мама? Що за шлюха? Про це потрібно розказати негайно. Її піздою надихалися архітектори станції метро Арсенальна. Під час вагітності вона так часто нюхала кокс, бро, що після родів кормила тебе одразу кокосовим молоком. На прев'ю перед минулим батлом у нього і його хлопця питають, як склалася ваша команда? Він каже, як Шак і Кобі Брайант. Відповідь просто прекрасна. І похуй, що Кобі Брайант уже давно розклався. Думав, це стане перемоги гарантом, але ти, схоже, до сих пір не второпав. Якщо ти Кобі Брайант, то цей батл для тебе буквально наче в GTA місія з вертольотом. І він виступав тоді з Олезі в команді, ще й на Панамі вони їбашили свій реп модний. Враховуючи ці обставини, дуже цікаво, за кого ж він проголосує сьогодні. Але ти вирвався з його анального рабства, Андрій. Певен, ти це зробити не раз пробував. Перед тобою купа надій і твій зад на волі. Тепер ти задоволений. І дайте шуму. Минулого разу ти панчив про президента і політику кепсько. Як це правильно робити, покажу тепер давай. Одного разу я поставив фінгал Зеленському. З тих пір його називають «зелений фонарь». За подібні провокативні висловлювання тебе можуть відправити нахуй зі сцени. Одного разу на його друзів хотів спустити Віталій Кличко, але він прийняв удар на себе. МС Сосі – це месія. У мене суки просять автограф. Як ви зрозуміли, цей їблан любить виїбонить попусту. Ну що, давай я покажу тобі, як це реально робиться. Наскільки я тут ахуєнний пацан, усім одразу в залі видно. Коли іду зі своїм блантом, сусіди думають, я йду вибивати килим.
Дайте шумо! Шумо!
Люди дивляться з твоїх батлів відос, і всі думають, їбать дожили. Це парадокс, ще не маю зіркового статусу, але я часто буваю у розшуку. І якщо я маю справу з зеленню, то копи не дізнаються ні звідки. Якщо ти маєш справу з зеленню, твої мамаші знову насували двадцяток в стрінги. Мені не пощастило, кажуть, з опонентом, але давайте я вам проясню, тіпи. Може, наступити на Лего неприємно, але приємніше його пройти. І мені його реально важче мочити. Це не брехня і поки що правда. Ви розумієте, в тому причина, що я залишуся без головного фаната. Раунд!
Це був раунд майц лейта! Як вам? Це був раунд майц лейта, як вам? Шумо! Відповідає другим раундом МС Сосі!
О, він сказав, що ти сказав, що мене роз'їбеш. Та це їбучий лохотрон для цих обіцяних МЦ, як ведучий похорон. Так що послухай, долбойоб, я кращий в грі, наче Кріро, якщо покину поле подсто тільки з кубком, Тоні Крос. О, Тоні Крос, чуєш, задрот? Ти батлишся з вуличним мазафакою. Якщо я не читаю реп, то я курьобу трахаюсь. Є. Моє ім'я на стінах, я можу ходити без паспорту. Ти носив в пакеті лайно, тільки якщо прибирав за собакою. Бля, ви подивіться на Майцлейта. Ну він не складний довгий лох. Твоє їбало, наче м'яч, хочу в'їбати об бетон. Мені не треба довгий строк, їбашу ванлайни, бо ви вирубаю з удару. Я типу, блядь, ванпанчмен нахуй. Мішаня в інстаграмі підписан мішок. Бля, ну ніхуя себе wordplay, батл репер. <laughs> Типа я в шокі. Ніхуя себе wordplay, батл репер. Сьогодні я познайомлю цей мішок з лайном, з бодібегом. Є. А ще професія там вказана. Сексопатолог, блядь. Ну це чесно, дурка, блядь. Сексопатолог. Добре, що не секс-інструктор. Сексопатолог — це щось типу уролог. Ти або чисто придурок, або це правда, і цей батл для тебе буденна хуйня, бо ти звик влізти в залупу. Є. І знизу там підпис The Audacity, що в перекладі зухвалість. Бо ти, виходить, зухвалий сексопатолог, піздець, братуль. Я вже бачу, як він зухвало лікує, висячий хуй. Мабуть, той педофільський батл не залишився без слідів. І тепер має ЦК сексопатолог, не може жити без хуїв. Подай уже на ФІО в суд. Це залишати так не можна, бо у тіпа вже не життя, блядь, а венерична таможня. Тепер дойоби до олдбоя за цвітки в районі простати звучать якось двояко, бо це вже не панча, професійне питання, блядь. Ну ти насправді долбойоб, я думав просто батл репер. Ти можеш взяти в мене в рот, ну чисто так, в научних целях. Ну я реально не можу, блядь. Він же панчив про клізми. Тепер це не батл, а анальні ігри. Але до такого лікаря я би ходити не став. Бо він зафоткає очко, щоб замутити панчлайн. Ну ти ж любиш там ритися у всіх цих фактиках, інфи. У нього така тактика війни, потім хуярить хвилин 10, щоб усіх нас тут приспати. Якби ти не старався, не забере приз малий, мені зараз йти далі і розбиратись, як готуватись на фінал, а тобі сидіти і далі розбиратись у хуях. Раунд.
Це був другий раунд, МС Сосі, максимум шуму! Відповідає другим раундом Майц Лейт, шуму!
На батлах ти, Лего чи МС Сосі, похуй. Тепер про наступну сторінку біографії цього красеня. У нього є ще один нік, під яким він випускає треки. Звучить як «Пора зав'язувати». І... Єбать, дайте шум.
О!
Єбать. Але на момент відсунемо псевдонім, хоча під'їбати, звісно, хочеться. І через призму однієї події ознайомимося зі змістом творчості. У нього виникла суперечка з певним Сашей Сорі. Підтвердять всі, хто мають доступ в чат. Його головний аргумент, що його реп буде звучати пізже, навіть якщо він зачитає в жопу бомжа. В одному з треків він каже: "Я показав вам дно, как будто Жак Кусто", але не так ми зрозуміли, на жаль. Хто ж під час прослуховування міг подумати, що ти буквально кажеш про днище бомжа. И вот будет бездомный, я в его жопу зачитаю рэп, и он будет лучше, чем ты записываешь. З подібною історією я ще не зустрічав реп-композицію жодну. Тоді не дивуйся, коли тобі скажуть, що в трека звук наче із жопи. Усіх безхатьків
Та тихо.
Києва він своїм репом зашугав, здається. На південному вокзалі вони його бояться більше поліцейських. Я виніс би тебе так само легко на бітах, і кожному у залі, бро, це видно. Неважко роз'їбати в форматі Drop the Mic того, чий батя на зоні був чемпіоном у форматі Drop the Мило. А ще я знайшов його твіттер.
О!
І там є один допис, пристойний того, аби приборкати увагу нашу з вами. Сегодня думал, что в моем спрайте. Как оказалось, Серега им полоскал рот от насвая.
Боже мій, Шабала!
Перебірливий ти наш, блядь. Те, що ти звернув на це увагу, для мене реально дивно. Реально дивно. Я то думав, після жопи бомжа ти такому дивуватись не повинен. У треках він співає про дівочі губи та елітні напої, але що б вони там не казали, замість вказаних двох у тебе жопи бомжів і спрайти з насваєм. Які тобі взагалі тьолки, блядь? Ти взагалі знаєш, який в тебе на губах присмак? За тобою будуть бігати тьолки, тільки якщо ти в них щось спіздиш. Так, бути у парі з таким унікумом мені чесно не додає до перемоги жаги. Ти настільки долбойоб, що прийшов на заправку і попросив заправити тобі штани. Про азіатське коріння Лего тут всі багато чули, звісно. На минулому етапі він виїбав Крякіча. Така ось утка по-пекінськи. У топ-16 він читає опоненту: "Ще з дитинства я їбашив, став крутий. 20 років тому посрав з вікна, так Павло встав рудий". Такими примітивними рядками ти нікому не нанесеш шкоди. 20 років тому я посяв із вікна, так цей азіат став жовтим. Але ти, походу, дальтонік, братан. І ще хочеш, аби люди стали на твою сторону. Не знаю, як там у вас в Бурятії, але звідти, звідки я, гівно коричневого кольору.
Йому похуй, для нього воно оранжеве, блядь. Якщо воно в тебе асоціюється з оранжевим, то я взагалі не вправі крякати. Сьогодні в якості напою підготую тобі апельсиновий сік з м'якоттю. Коли маленький ще у памперсах ти ходив по вулицях,
Можете тихіше говорити, будь ласка, ви заважаєте. Дайте шумо!
Коли маленький ще у памперсах ти ходив по вулицях, то не обсирався, то була твоя оранжева революція. І так, у повсякденному житті тобі ця плутанина з кольорами заважала страшно. При ліпленні сніговика ти не розумів, чому йому в обличчя вставляють какашку. МС Сосі... Така хуйня. МС Сосі – месник у масці. Він прийшов врятувати ваш бетл. Мій flow чорний, як срака у негра, але я, схоже, не розумію підйоб. Твій flow не чорний, як срака у негра, твій flow оранжевий, як гівно. Але насправді він унікальна людина. Його можна до окремої групи віднести. Твій член рівно 102 мм, і він ніколи не встає. Ти звеш його лежачий поліцейський. І на цьому сезоні ти у масці, але ти не Рей Містеріо 619 чи 619. Тобі подобається з пацанами 69 і секс в анал. Я відхуярю тебе так, що не встоїш навіть на милицях. Сьогодні від цього долбойоба тільки маска і залишиться.
Хлопці!
Закройте ебало, пожалуйста, блядь.
Шумо!
Я відхуярю тебе так, що не встоїш навіть на милицях. Сьогодні від цього долбойоба тільки маска і залишиться. Як взагалі хтось міг подумати, що він мені стане на заваді тут, в принципі? Те, що ти для мене мішень, в тебе на лобі написано. Скажеш, ти більше заслужив прохід, тобі це більше треба, продовжуй язиком тріпати і надалі. Чувак, ось я за два івенти готувався до 4 батлів. Хто у нас тут призовий фонд всього 4 тисячі гривень. Хтось скаже, задля мотивації робити піздату маловато якось. Але знай, якщо я маю справу з 4К, то мова йде про якість. І твоя маска радше не клоунська, а скоріше водолазна, підар. Бо якщо буде забагато води, одразу перестане поступати повітря. І всі ці твої крики, дригання, маска, в цілому образ. Ти так намагаєшся людей перетягнути на свою сторону, але в тебе немає відчуття стилю, в тебе відсутнє відчуття сорому. Скажеш, ми тут з тобою на одному шляху, але ця правдива не повністю фраза. Справа в тому, що я проношусь по рейках, до яких ти прив'язаний. І розумієш, ти сам на це все підписався своїми треками, кліпами, музикою. Тому сьогодні твоя маска – це мішок з мотузкою. Якщо до когось з присутніх іще не дійшло, поясню усім і одразу вам. Сьогодні твоя маска – це мішок з мотузкою, і я вирішую, коли пора зав'язувати. Раунд!
Це був другий раунд Майцлейта. Як вам? Перший починав МС Сосі. Відповідав Майцлейт. Цей батл судиться і перший своє слово скаже Олезі Вбивця. Шумо!
Дякую, чуваки, за батл. Звісно, хуйово, що ти не дуже підготувався, типу, це взагалі вбило вайб. Взагалі було б, мабуть, набагато важче судити, якби, ну, дійсно в тебе була хороша підготовка. Перші ваші раунди мені більше зайшли, ніж другі. Якось у тебе початок першого раунду мені такий, він щось просідав. І от другий початок, ну, більша частина другого. Ну, там були якісь моменти, але здебільшого якось так рівненько йшло. Та ще й толпа якась слабенько реагувала, може вже заїбались просто всі, дохуя батл було. А так в цілому мені сподобалась кінцівка, типу, по серйозці дойоби. Ще, мабуть, слабенько програєш саме от такі моменти, от, якусь серйозку в тебе от саме смішні моменти класні заходять. Але там пора зав'язувалась в кінці було класно, і от оця кінцівка непогано зайшла. В тебе перший раунд був заєбісь, типу, теж починав ти трошки розганятись, потім було краще. Ну, в цілому голос за Майцлейта, тому що... Ну от, в принципі, да.
Окей.
Все, дякую вам за батл. Було охуєнно.
Наступний судить Літова. Шумо!
Не буду багато казати слів. В цілому, пазики, охуєнний батл, дякую за батл. На мою суб'єктивну думку, переміг Майцвейт. Як на мене, більш свіжіший образ, як для батлу, бо ці всі йоу, блядь, піздець, уже трошки заїжджено нахуй. І чисто для мене відгукується ти.
Третій судить Будвінг. Шумо!
Вітаю! Ну, сьогодні хлопці показали, дякую за батл. Класичний такий харківський батл реп та оце от така вибухна єбінська ванагіла. І в тебе було. Я покажу тобі, як треба виїбольнити, і ти продовжив читати, як читав далі, тобто не показав в той час, як у МС Сосі там кожна друга строка була панчлайн, він був вибухний. В тебе також були, ну, такі гармонійні, якісні середні панчлайни, але ти його твіттер міг розбирати годину, а не там один-два твіта, там ще повний піздець. Взагалі мені сподобалося оба батлера та коли ти вивчиш текст?
Ну, понятно. Когда-то выучу.
Да, переміг мій Майт Слейт.
Так, далі скаже свій голос людина залу.
А, все, еще, бля, я думал 300 дней, чувак.
А, да, МС ведучий. МС ведучий!
Його всі знають.
Да, чувак, я фанат твоїх текстів, і це заїбательськи звучить, тому мій голос буде за тебе. У тебе охуєнна подача, але ці тексти — це просто вау. Тому за тебе. Тому що, перемагає хто?
Та ще один суддя, братан.
МС Сосі! Все, тихо! Все, пацани, дякую за батл. Ну, я викупаю, що підготувались, підготувався як зміг. Перші раунди, от ви обоє, да, як Олезі сказав, ну просідали, потім десь з середини кожен розігнався. І насправді ти навіть не те, що, ну, з телефона читав, тебе, ну, якось типа конкурентно було з Майцем в першому раунді. От, ну, в нього трохи краще, але не сильно просідав. Ну, другий раунд тебе прям дуже сильно просів. Майц, ну, зробив набагато краще порівняно з тобою. <laughs> От. І Майц, у тебе гарна штука, що ти додав собі подачу, якось почав, ну, по-іншому рухатись, ще щось. Трошки, ну, в тебе з'явилося це більше нового. От, а якби Лего підготувався нормально, ну, я не знаю, хто виграв, ну тут другий раунд от в тебе прям хуйовий. Через це, да, віддаю Майцу 5-0, перемагає Майц Лейт і проходить фінал. Ей, йоу, це був NBA Battle з рахунком 5-0. Майц Лейт проходить у фінал. Шуму!